Доброго дня! І ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Звичайно, пишаюся. Звичайно, мої дорогенькі. Мої дорогенькі, звичайно, всі ми пишаємося, тому що так, як воюють наші воїни, так на даний момент, я думаю, що жодна країна світу так не б'ється за свою землю. Так, як воюють наші хлопці. Ми вчора дивилися новини ввечері з чоловіком. Ну і вранці включаєш, зразу встаю, 5 годин і зразу включаєш, дивлюся, що у нас там, які, куди ракети прилетіли. Тому що іноді буває ввечері повітряна тривога, а іноді ж і вночі, вони ж фігачать майже вночі. Ну, а ми тут живемо під Києвом, Бучанський район, то Київ же ж вони ж всю Україну вони стараються, ну а Київ же ж вони стараються. І шахеди, і ракети, і все, що хочеш. Тому, звичайно, так і дивишся, куди, що, до чого. Іноді ми чуємо, тому що працює ПВО. Звичайно, <laughs> чуємо дуже часто. Але ж так як наші хлопці воюють, наші святі дорогенькі. Вчора дивилися з чоловіком, я ж кажу, новини, то як на всіх напрямках наші покроково продвигаються вперед. Як вони б'ються, як вони б'ються. Ми вчора дивилися, то я ж кажу, чоловік і я і дивилися, і трішки поплакали, тому що святі наші хлопці, святі, святі, так б'ються за нашу землю, визволяючи нашу Україну. Просто кожен солдат, який загинув, янгол, кожен. І так, як вони б'ються, я ж кажу, вони святі, кожен святий, кожен солдат наш святий. Тому ми завжди повинні пам'ятати кожного дня, за який рахунок ми живемо і хто нам дарує це життя. Я розумію, там і в мене ж пишуть мені, я то видаляю, розумієте, навіщо мені ці дурниці? Розумієте, ж пишуть же ж і боти, і хто тільки там не пише, іноді, що я ж так кажу, що ми українці, я пишаюся і за цих воїнів, пишуть же ж різні такі, знаєте, дописи нерозумні. Я їх видаляю, мені на це начхати, тому що, ну, пишуть такі поради, що ви ж розумієте, що Ютуб цього не пропускає, що він це не любить. То я кажу, я ж ще такого нічого не знімала. Мені так хочеться зняти, от десь, може, слідуюче відео буду, тому що воно зняте, але ще їздили ми до моєї знайомої, з якою ми працювали, провідували її Онука, розумієте, без руки дитину 23 роки залишилася. І, звичайно, і не хочу зніматися. Мені так хочеться зняти, щоб дитина розповіла, розумієте? А вони соромляться себе знімати і соромляться розповісти про себе, як вони воювали, розумієте? Бо бій йдуть, не соромляться, в бій йдуть з гідністю, з честю, а соромляться розповісти про себе. А треба розповідати і треба показувати, якою ціною, за яку ціну віддають, дарують нам ці хлопці життя. Треба завжди про це пам'ятати, розуміти і показувати, і допомагати, хто як може, хто як може. Тому оце така турецька гвоздичка. В цьому році я не купувала, я завжди собі купувала сульфінії, такі у мене тут висіли на... І, ну, в цьому році ні. В цьому році купую квіти тільки за донати. Ось зійшла моя розсада прошлогодня, бачите? Я її посадила в великі горщики і любуюся. І нічого страшного там немає. Я вам скажу, пахне ця турецька гвоздичка. Турецька гвоздичка, пахне вона дуже, дуже, дуже. Мені дуже подобається ця квіточка. Ну, тут трішки у мене ось, трішки один горщик тільки. Не купувала нічого, це щось своє. Це ялівець, це ялівець, це теж ялівець. Ой, мама дорогая. Це у мене, <laughs> мої дорогенькі, це у мене третій рік він росте, я ніяк не можу його розділити. Він уже тут так заріс цей плющик. Бачите, висить, отак я його повісила і досить. Нічого страшного, тому що квіти, я ж кажу, я купую тільки за донат. Без доната так просто я нічого не купую. Що маю, то хай цвіте. От. Але треба його вже розділити, цей плющ. Ніяк не можу. Як куплю землю, то щось інше посажу, розумієте? Щось інше посажу. Зараз вам зніму ще. Розумієте, мої дорогенькі, не треба так робити ніколи, як я. Я її дуже удобрила. А турецька гвоздика не можна її удобряти, тому що тоді <laughs> вона дуже висока, така, як у мене, бачите? Яка висока. А та, що не удобрила, так просто посадила, та гарненька. А ця така у мене удобрена сильно. Так, ось це теж удобрена. <laughs> Бачите, який кущик. Ну, слава Богу, що якось росте, що ще не впав, треба підв'язати. Отак, як розсада була, отак я її і посадила. Бачите, який гарний кущик. З цього насіння буду збирати з усіх, але ж там мені знайома казала, що воно перезапиляється. Ну, як буде, то й буде, розумієте. Я ж Я ж сажу для себе, поки що для себе. Але я вам скажу, я бачила, в Києві продають букети, там, де квіти. Оце, бачите, зовсім, ця низенька, зовсім тут десь воно, ця розсада трішки десь тут затісалася, так я її сюди посадила, так вона і росте. То це кущик невеличкий. Ну, бо я ж його удобрила, мої дорогі, удобрила очень. Бачите, як я добре удобрила. Такий великий підв'язала, зв'язала його, тому що, ну, пахне дуже-дуже-дуже пахне. Дуже, це така красотень. І я вам скажу, що це ж красотень. Дивіться, кожна гарна по-своєму, правильно? По-своєму це махрова, біла така махрова. Я розумію, може вони і перезапиляться, нічого страшного. Вони всі гарні, перезапилені, запилені. Ось, бачите, зараз я вам трішки нагну. Бачите, який гарний, правда? Який гарний. Отака турецька гвоздичка, я вам кажу, такі високі ніжки в Києві, такі букети продають дуже-дуже гарно. Тому, хто має землю, букети різні продають, але з турецьких гвоздики. Я запитувалася, букет стоїть 100 гривень. Тому, хто має землю, садіть, садіть, розводьте, це завжди у вас будуть гроші. <laughs> Я буду теж збирати насіння, тому що все-таки воно отак, якби декілька горшків таких, правда, то це було би гарно, дуже гарно було. Пахне вона, особливо вранці і ввечері, це взагалі красотень. Надюшечка дивилася половину вашого відео, Надя подивилася вже, як будете дивитися, мої дорогенькі, <laughs> дівчата мої дорогенькі, дивлюся, стараюся дивитися всі ваші відео. Не ображайтесь, бо дивлюся ж по черзі, розумієте? Горщик там у мене щось не дуже. Ну, добре, щось побачила раніше, не бачила. Дощ у нас учора такий був. Слава Богу, що у нас був дощ, тому що 2 місяці у нас ніякого дощу не було. То я ж кажу, я ж стараюся відео дивитися, розумієте? Не так просто зайшов, щось там перший подивився хвилинки і написав уже коментар. Так, ні про що. Розумієте? Тому я дивлюся все-таки і працюю, навіть працюю в теплиці, щось роблю ввечері, то ставлю собі телефон і дивлюся відео ваші. Тому не вибачаюсь, дивлюсь усі потрішки, тому що хочеться подивитися, хочеться щось написати, щоб ваше ж відео теж десь йшло далі.
Тому я ж кажу, Надюша пів відео подивилась, так як і Людочка, <laughs> моя подружка, половину відео подивилася. І оце буду зараз щось робити і буду далі дивитися. То Надюша знімала свій оцей ялівець. Ялівець. Бачите, оце у мене він у горщику. Тому що коли він був без горщика, Надюша, то він у мене теж не ріс. В прошлому році я посадила і ось оцей горщик собі, бачите? І ось цей. Так він таки ж пішов рости, в два рази виріс. Тому що в землі в мене теж сидів, сидів, думав, думав. І нічого не було. Тому, не знаю, подивіться, спробуйте посадити в горщик. Можливо, в мене вони пішли рости, тому що в землі сиділи 3 роки, яке купила, таке й сиділо. А хочеться, щоб воно ж росло. От такі справи, мої дорогенькі. Тому що багато квітів є, я їх не знімала, розумієте? А я їх <laughs> не знімала, тому що вже переквітло щось, потім, потім, роботи багато. Ну, яка робота? І сітки треба плести, ходити. І взагалі ж зараз то, ну, збирали якісь гроші і щось таке на Херсон туди машина їхала. Ну, роботи багато, хоч і на пенсії, <laughs> але вдома теж, знаєте, буваєш майже вночі іноді, <laughs> майже вночі. Але нічого, тому що всі наші люди працюють, всі працюють і допомагають нашій славній, нашій славній українській армії. Розумієте? Тому допомагати, працювати, щось допомогти – це святе діло і обов'язок кожної людини. Тільки не пенсіонерів і не літніх людей, тому що літнім людям кошти потрібні на життя. Тому що літніх людей пенсія не дуже ж велика. Ой, Масянька моя прийшла, Масянечка прийшла. Боже, такий нещасний, такий нещасний. Це починає знову набирати, починає знову набирати. Бачите, яка гарненька. Ну, це одна, то може і не перезапилиться. Починає знову набирати, як? Ой, Боже, жирніти. <laughs> Це не можу спам'ятати слово, бачили? Оце ж ці кіцьки, оце все, і він так завжди на літо такий худий, але вже починає, бачите, відростати, відростати шерсть, побитий, рваний ухи, ухи. <laughs> Масянечка моя, моя Масянечка. Тому, мої дорогесенькі, Турецька гвоздичка, я вам скажу, дуже гарненька квіточка. Дуже. Тому, якщо можливість є, садіть, вона гарно виглядає, бачите, в садочку, тому що майже все відквітло. Майже все відквітло вже. Щось квітне, щось доквітає, будуть квітнути лілії. А отак, оця ж садова турецька гвоздичка, вона квітне гарно. І якби отак все ж було б засаджено, ну, в слідуючому році буду планувати щось. Квітне вона довгенько, от я вам скажу вже, ну скільки, неділі три, тижня три вона вже оце квітне, бачите? Пчолка, пчолка літає. Дуже гарні квіточки, дуже-дуже гарні. Тому, якщо є можливість, садіть, хай вони вас радують, тому що такий тяжкий час квіти лікують і квіти радують. Ну що ж, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, обов'язково. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.